Що ми скажемо? ДТЗ 5504, 50 з кондиціонером НКК. Розібрали, розібрали, залишилась. Зібрана одиничка залишилась. Ще є в наявності і будуть в наявності, до речі, очікуємо такий же самий безкабінний трактор. 12,4 на 28 задня резина арморовська, йде дві плитки по 45 кг, розбірний диск, регулювання колії задньої, передньої. Плитки по 30 кг 6 штук спереду, міст редукторний, двигун турбірований, блокування колес, підйом навіски і притискання, паливний бак боковий, кондиціонер, опалення, потужний міст, серйозна вага і проста кабіна, за рахунок чого і саме маємо таку ціну, яка, наприклад, конкурує з Ловолом. Все. Блокування, реверс, повишена, понижена, середня передача. Плаваючий режим, зіп-набор в комплекті, кондиціонер, опалення 360. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Всі фільтра грубої чистки, звичайної чистки є на ньому. І турбінка. ДТЗ 5504 НКК. Буває ще без кондиціонерів. Вже зробили фільтр так, щоб він не відбився, винесли його лежачий, бачите, отак от. Раніше донизу він йшов. Гарної днини всім.